Вітаю вас, третій клас. На цьому тижні будемо опановувати такі футбольні технічні елементи: зупинка і передача м'яча. Отже, діти, з чого все починається? Починається все зі стійки. Як такої футболіста стійки немає. Є стійка волейболіста, баскетболіста, плавця. Стійки футболіста немає, тому що футболіста дуже багато вихідних положень. Починаємо знизу. Спочатку у нас основна стійка. Не вузька, не широка, основна стійка. Коліна ми <clears throat> стаємо трішечки навшпиньки, не дуже високо, трішки навшпиньки. Коліна згинаємо теж трішки, тулуб трішки вперед. І беремо м'яч, м'яч піде любий, можна навіть зімітувати якийсь м'яч, головне відпрацювати всі технічні елементи. І що ми будемо робити? Ми, в школі ми працювали в парах. Ну, зараз я розумію, що в домашніх умовах ми будемо працювати від стіни, я в даному випадку буду працювати від дивану. Де торкається нога м'яча? Ми будемо внутрішньою стороною стопи. Футбольним терміном вона називається щіточка або щічка. Переважно передньою частю, щоб не п'ятою, передньою частю стопи. Працюємо. Нога торкається м'яча посередині, не знизу, не зверху. Як зупинка, так і передача. Якщо зупинка буде знизу, то м'яч прокотиться. І вам буде гол. А якщо вище, то під ногою може прокотитися. Передача навпаки, якщо будете під м'яч ви робити передачу, то м'яч буде стрибати, передачу будете робити своєму напарнику, то йому буде незручно прийняти м'яч. Якщо повище нога буде робити передачу, то можна наступити і взагалі впасти по техніці безпеки, що не дозволяється робити. Отже, демонструємо, як ми робимо. Стали стійка. <clears throat> Забув сказати, що е, хлопці працюють спочатку правою ногою до п'яти разів, потім лівою. Дівчатки однією ногою приблизно до шести разів. Однією ногою вибирати саме яку, або праву, або ліву, але по ходу змінювати не дозволяється. Отже, демонструю, як ми робимо. Зараз і для хлопців, і для дівчат. У мене права домінуюча нога, тому я буду працювати правою ногою. Отже, стали. Поїхали на два рази. Зупинка, передача. Зупинка, передача. Раз, два. На один раз не дозволяю. Це неправильно. Це діти так, так, так робити неправильно. От ось правильно. Раз, два. Раз, два. Якщо під м'яч, бачите, м'яч буде стрибати. Тому посередині м'яча. Раз, два. Тепер лівою ногою. Це для хлопців. Дівчатка завершили, хлопці продовжують. Все, діти, будь ласка, пануйте цей вид. Якщо є питання, звертайтеся, рад вам допомогти. Всіх благ.